Всім привіт! Ох, сонце світить. Е, знаєте, от зараз е, маю дилему, бо тут треба знімати і бак. У нас, по-перше, чути конкретний запах бензину. І у нас, походу, десь тут во якийсь вентиляційний клапан, можливо, через нього, можливо, не тільки через нього, тому треба буде його знімати. Бо місце зварки буде у нас іти і звідси, і звідси, і дуже близько до бензинового баку. І тому треба бак по-любому зняти. І в процесі зачистки я виявляю, що вон там поверху піна. Ну, вон, навіть тут, бачите, теж піна. Тобто той підар, який цю машину продав чоловікові, реально штопаний гандон, якому руки би посихали, йому б тою піною в задницю би надути. Е, зараз, коли буде варитися, вся ця піна буде горіти. От, це все ото в тому отворі, то все піна. Е, для тих, хто не розуміє, поясню. В, за, в якійсь любій з плоскостей, в які ви задуваєте піну, в цій плоскості у вас обов'язково буде гнити метал. У нього немає вентиляції, він там закупорений, відповідно, все болото, вода, яка туди потрапляє, воно там гниє. І відповідно той, хто там латав всіми прихваточками такими корявими, бо тут уже латалося, тут є вже полоска варена такими прихватками. Коротше, тут вже підварилося. Відповідно, воно грівся той метал, плюс запінили піною. З тої сторони накліп, накліпали до того аля типа шумоізоляції, щоб поховати, всю цю сраніку начудили. І успішно воно все в секунді згнило. Е, так само починає чистити мастіку і з-під мастіки вивалюються такі куски. Получається, у нас тут діра куди більша, а не тріщинка. Ненавиджу людей, які роблять на, на так, знаєте, як то, аби впарити комусь. От людина, яка робить так, аби зробити зло іншій людині, намахати іншу людину, е, обманути і, скажімо так, е, віднестися як не, не знаю до кого. Е, людині, яка йому за це гроші платить. Це є скот. Таких взагалі людьми навіть називати не можна. Цих ублюдків треба бити, е, ну, скажімо так, максимально жорстоко до них відноситися. Тоді е, воно якось почне, можливо, е, якщо його батьки не виховали, не зробили з нього людину, то тільки кулаком можна цю людину навернути на путь істинний. Ну, інакше я просто не знаю. Бо з таких скотів, блін, це просто аут.
Я не роз... Це не факт, що, типу, що просто типу, людина може не розуміла, що робила. Це спрямовано людина реально робила так, аби впарити комусь, аби здихатися, розумієте? Злості не вистачає. Ага. Мені теж щось дивно, що типу, власник ще не видить, що тут болото кидає, але тут така зараза. А ну, власник, відео дивишся. Хіба не видно? А піна. Навіть не піна, шпакльовка. Що тут отак кидає болото? Чи ти не замічав? Знаєте, коли тако дивляться оголошення і пишуть, а, автомобіль технічно справний, поварений. Оце тільки фраза «поварений» мене зразу вбиває. Дивіться. Тут якийсь вже уголок вварювався. Ось така діра в салон. Як я це маю зараз тут во вичистити, позакріпити, хрен його знає. Це просто... Ну тут, не бачите, ні усилителя немає нічого. Тут тюнінг покромсав, порізав все. Я не знаю, можливо, це різали тоді, коли це варили, що просто був їм доступ. <laughs> Це жесть. Це просто... Ну все, бачите, тут навіть все на латках, тут стакана немає, тут все, весь стакан на латках. Ой, власнику зразу кажу, я зараз це сиділо постараюсь по максимуму зачистити. Обвару його зверху, обвару тут. І якщо зможу добратися з того боку, що з того боку. Абсолютно весь стакан переварювати я не буду. Ти вибачай, але... По-перше, стакан це треба вирізати, а не займатися такою хернею. Це, як то кажуть, тимчасова міра, щоб машина могла їздити і не стукала. Е, в ідеалі це треба розбирати кузов до голови, до голови, до голови, повністю всю обшивку знімати, знімати все, все. Опрокидувати на бік, по-людськи це все діло пісочити, все, що криве горбате, зрізати, з донора вварювати, але автомобіль такого року і піддавати таким процедурам, це просто фінансово невигідна справа. Якщо це для людей, які хочуть, наприклад, відновити автомобіль в сток, такі автомобілі не беруться. Беруться автомобілі з максимально мінімальними ДТПшними пошкодженнями і, можливо, навіть, скажімо так, відносно живими участками по кузову. Тоді так, цей автомобіль вигідно відновлювати, тому що це вже типу, переходить автомобіль в, в розряд типу, раритету, класики і тому подібне. Відповідно, людина не бавляться цим от тюнінгом, переробками.
Вони його пісочать, цей кузов, перетравлюють, пісочать і відновлюють, скажімо так, до його первозданного стану. Тут вже було два чи три рази зварювання майстрами з, з умовно рівними руками. І немає нічого гіршого, коли от після таких поварок щось пробувати варити. Тому якось так. Зараз попробую по максимуму тут трошки пощищати. Я просто фізично не знаю, чи я це все зможу залізти туди почистити. Я просто реально на свою голову знайшов, е- знайшовши причину стуку, знайшов роботу і для себе, якої мені нафіг точно не треба. Е, у мене кум займається зваркою. Він зараз, правда, має іншу роботу і йому не до того. Він такі речі любить робити. Я ж перейшов, скажімо так, більш на технічну сторону роботи. Відповідно, зварка — це вже для мене каторга. Так, зараз, щоб ви поняли. Отак у нас ходить стакан. Тако підіжмемо. Прихватимо, але зараз я хочу позачищати все діло і будемо пробувати якось це латати. Е, знаєте, е, згадав ту фразу, каже, а, автомобіль живий. І друга фраза, типу, все дихає. <laughs> Все дихає. Взяв стойку, щоб ви поняли, яка тут заліпуха. Тут під отою бронькою, от вона дихає. Просто от кусок бляшки, прихлобучений полосою. От тут замнули, дали полосу. І от доки воно тримало, тут обірвалося, далі воно вже типу зверх тримається, тут вже обірвано. Нам треба зараз це діло знову підхватити. Поприхвачувати оцього. Зараз ми підкладемо бляшку, щоб дірки не було. І тут. Постараємося ще якось зайти, ще отут поверху там заробити. І все, друзі. По-нормальному це все треба знімати, це все треба отакого нахрен, нахрен, поки живе, обрізати і переварювати. Це є тимчасова заліпуха, бо е, робота, яка мені не потрібна, я не хочу собі розтягувати. І повірте, таке, така сама ситуація з другим стаканом, просто він ще не відірвався. І тут, куди не глянеш, тут все криве. Е, вам ніхто, той, хто з тих людей, які впарюють, вам таке не зніме і не покаже, розумієте? Тут є все, скажімо так, вся біда на лице. Так, зварю ось таким чином, щоб ви поняли, таким широким швом, щоб зразу цю соплі сплавити, розумієте? І тоді рівненький шовчик виходить. Сонце відсвічує. Зараз тут, сюди дамо кусочок трикутничок, виріжемо, тут вже виріжемо полосу.
І отут ще ззаді скріпимо гарно, а решту вже знизу. Так, варимо прихватками, такі самі прихватки там вже зараз з протилежної сторони. Все, у нас тут тепер уже моща. Жити буде. Так само проварив там прихватками. Е, до речі, оця панель обов'язково має бути жорстка. Той дебілоїд, який це порізав, дивіться, що ви поняли, в чому прикол. Зараз я рухаю цю панель, повністю рухається разом з склом верхня перекладина. Бачите? Піднімається ця перекладина. Не знаю на камеру, чи десь передасться, бо я сам рухаю ще цим. Тобто, оце, що пообрізано, ми зараз це все діло назад скріпимо, щоб у нас ця задня поличка була жорстка. І тоді автомобіль буде трошки триматися купи. Так, заварено, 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 заварено. Поприхвачу це все діло. Тепер у нас ця конструкція жорстка. Звичайно, це все дуже страшне, але що маємо, те маємо. Максимально, що міг, вирівняв. Е, на свої місця попритягував. Так, добре. Тепер піднімаємо і трошки зробимо, як то кажуть, марафет тут. Так, ну і тут з півторачки металу зробили заліпуху. Е, я розумію, що у багатьох виникнуть питання, чому заліпуха? А ви в цьому випадку бачите якийсь інакший варіант? Тут тільки заліпуха. Я вам вже все розказав. Найкращий спосіб це тільки обрізання, піскоструйка і тому подібне. Без піскоструйки тут подальших забав нема. Ця заліпуха, вона тримати буде гарантовано, плюс у нас обварено зверху, плюс у нас посилено тут так само поприхвачував. Зараз це все діло оброблю кислотою, кислотним ґрунтом. Потім е- загерметизую шви. Ну, дивіться, тут багато чого треба. Тут весь грязовідбойник гнилий. Що тут, що тут. Е, ліпи його хоч до завтра, розумієте? Коли автомобіль повністю гнилий, одна латка тут не спасе. Якщо власник просто то хоча б локери поставить, ну, років два ще поїздить гарантовано, ну три. Скажімо так, без нових пригод.
Більше гарантій ніякої я тут не даю. Е, по-нормальному цей кузов треба або утилізовувати, або його розбирати, пісочити і заново повністю всі не, недобрі елементи замінювати. Так, добре. Це ми регульнули. Зараз це все діло обробимо кислотним. Потім герметосом заробимо всі шви. І зараз ще хочу підвару там, з того боку лонжерон, щоб хоча б, не дай Бог, балка десь не відвалилася йому по дорозі. Щоб він мог, міг хоча б їхати і йому нічого не стукало. Тому зараз ще з другого боку підвару. Е, бак я не знімав, тобто, скажімо так, заварив туди, доки достав. Ось так. Тут є ще типу живе, живий метал, прихватками прихватився, все. Е, там далі кронштейна взагалі немає, тобто його заново треба творити. Я його прихватив до того кронштейна кріплення ремня, зверху обварено, десь не десь там ті щілинки, ми зараз це все заробимо герметосом. І воно буде жити. Ну, щоб просто болото не кидало всередину. Е, обварка там зараз досить, достатньо міцна, тому більшого ліпити там аж нема доцільності. Е, для тих, хто скаже, що, що ти прихватками, давайте так розсудимо по-людськи. А всі решта несучі частини панелі у вас що, сплошним швом приварені? Чи може контактною зваркою прихватки? І контактна зварка через кожних п'ять-вісім сантиметрів. Я ж тут нахреначив через кожних півтора-два сантиметри. Знаєте, через кожних півтора сантиметр прихваточки. Тобто та сама контактна зварка, просто що густіше. Тому прихватці теж є право на життя. Якось так. Брудний як чорт. Сьогодні будемо тьопатися, бо від того ржі, від тих болот, що там всередині, це караул. Так. Взяв двойку метал. Ось так заварив. Звичайно, що тут трошки соплю пустив, але успішно заварив тріщину від А до Я. Ну, якось так. Е, і успішно собі палець розвалив. Так, бо пригинав трошки складно. В таких е, важких умовах тут пригнути двойку метал. Звичайно, що тут... Ну тут весь лонжерон, розумієте, його взагалі немає. І оця латочка, вона типа, як то кажуть, як мертвому пластир, але як то так, знаєте, є такі поговорки.
Ну, скажімо так, трошечки буде тримати, балка не відвалиться. Тут ми залатали, зараз обробимо, щоб трошечки це. І рекомендую власнику, якщо він хоче цим, як то кажуть, дідьком сі возити, то хоча б локер поставити, може воно трошки ще поживе. Зараз давайте все це діло обробимо, стану за стойку. Дивлюсь до склопідйомника. Знайшов я в процесі в багажнику той, що треба, ручник. Є у нього цього. Все працює. Немає єдине, що це перекладина, на якій прикручується тросик. Бо тросики ось сюди укладаються. Тут мала бути така ще перекладина. Може десь ще в машині не є. Зараз буду збирати докупи, може в процесі знайду. Ну тут от трошки пригнули, але нічого страшного, тут ручне гальмо ціле, не зігнуте. Якийсь нехороший дядя той ручник зняв. Тільки стоїть одне но. Зараз, я, я, в мене таке чуйка, знаєте, як, я куди не залізу в цій машині, чуйка справджується. Якщо там ще кусок троса якийсь тут лишився, то тут його немає. І стоїть питання, а чи механізм натяжки тут є? Бо багато хто, коли нема тросиків, механізм натяжки забирають. Лишається тільки солдатик, а іменно ту всю качельку, тому подібне знімають, щоб вона нікуди ніде не чіпала. Бо при їзді, якщо нема тросика, то качелька мотиляється і може торкатися. Е, ті, що більш адеквати, якщо вони не таке роблять, то вони хоча б проводочком до колодки прив'язують. А є такі, що просто каструють. Тобто, якщо зараз зняти барабан і там механізм натяжки немає, то сенсу з того ручника. Він працювати все одно не буде. Такий перетворювач іржі з цинком. Захлебенив. І там, і там. І тут, якщо ваше стекло, даю йому сохнути, аби воно гарно тут все попрацювало. Зараз як висохне, прогерметизую шви і загрунтуємо, забаранимо. Ну, скажімо так, на якийсь період часу жити буде. Так, прогрунтували. І тут, і ось тут, і ось тут. Даємо ще підсохнути. І обробимо шви. І баранимо. <laughs> Герметик. Довбаний, хто там виробник? Чекайте, я тільки що витягнув етикетку. Де є? О. Харді.
Кулак, high quality, вся херня, блін. Я навіть герметик з місця ще не зрушив. Я тільки один раз нажав, він тільки почав видушуватися, вон шприц. І оця пластмаска розлітається всередині. Ну, сука! Ублюдки, ну як таке робити? Скажіть, що, блін, що щось я не так зробив, бляха. Зараз попробую це діло просверлити в одному другому місці і дати на болти, щоб цю планку зробити на жорстко, блін. Бо це якийсь піждець просто, інакше слова не підбереш, блін. Так, сьогодні субота, баранок я не знайшов, ну в мене є мастіка. Ось так ми обробили всі шви, заклав я герметиком і зверху наклав мастіку. Тобто у нас можливі місця, де зварка була, ізольовані. Всі отут ось щілинки, ось сюди догори, бачите, все з герметику і замастічено. Точно так само оброблено у нас тут місце ремонту. І так само в салоні. Так, в принципі, автомобіль лишаю до завтра. То завтра неділя, то навіть до понеділка. Я зараз його просто кидаю колесо машину вижену, бо мені треба підйомника. Е, приїхав батько, треба допомогти йому дещо. Але власникові зразу одну хочу річ сказати, щоб, не дай Бог, не потішився. Дивіться, порвано. Прогнило, прогнило повністю все аж посюди. Звідси, звідси. Точно так само ось тут повністю все попрогнивало повністю. Тобто, то, що тут є фаркоп, він для красоти. Власнику категорично рекомендую нічого на фаркоп не вішати, бо машину порве. Ще раз показую. Згнило все. Це все трухля. Це все отко трухля. Точно така сама ситуація тут. Це все, от, бачите, це навіть не метал, от. Він все кришиться. Це все трухля. Це все згнило в смерть. Во. Тобто нічого чіпати сюди не можна. Так, на вихідні поставив її туди. О, заїжджає Мажентіс. А це у нас через вихідні хай тут віддихає. Якось так. До речі, не показав говно шприцу, такого ми допрацювали. Просверлили два отвори, два винти з гаєчками. І таким чином ми змогли герметоз накласти.